В українській культурі є постаті, життя яких оповите загадковістю. Вони яскраво розпочинали творчий шлях, досягали помітних успіхів, проте рано й трагічно залишили цей світ. До цього переліку також належить ім'я, що вже понад 2 століття викликає суперечки. Лише останнім часом починають розкриватися деталі таємничої біографії цієї видатної особистості. Йдеться про Максима Березовського, українського композитора, диригента, співака. Класик європейської музики, один з перших представників нового напряму в українському мистецтві XVIII століття. Засновник жанру циклічного хорового концерту. Доля його склалася досить трагічно. Про життєвий і творчий шлях цього видатного композитора збереглося небагато свідчень. Сьогодні у біографії Березовського залишається більше загадок, ніж достовірних фактів. Навіть рік і місце народження, наведені в біографіях митця, спираються не на архівні джерела, а на побічні згадки в енциклопедіях та історико-музичних працях. Дата народження композитора – 16 жовтня 1745 року. Вперше була зафіксована в енциклопедичному словнику Брокгауза і Ефрона. Батько Максима був козаком, вільним господарем із власною землею та великою сім'єю. Сам Максим був одним із старших синів. Початкову музичну освіту Березовський отримав вдома, у Глухові, де існували сприятливі умови для навчання, приватні вчителі, виступи військових капел, церковний спів під керівництвом місцевого дяка. Він міг вивчати нотацію, освоювати ансамблевий спів, а також грати народні мелодії на скрипці чи бандурі. На той час це резиденція останнього українського гетьмана Кирила Розумовського. У 9 років композитор вступає до Київської академії. Його надзвичайно гарний голос помічає сам Розумовський і забирає його до Петербургу, до придворної співацької капели. Саме з цього часу й збереглися перші документальні свідчення його діяльності. Відомо, що композитор служив у придворному театрі, спочатку як соліст італійської опери, пізніше як інструменталіст оркестру й театральний композитор. У 1762 році, після вбивства Петра І, він повертається до Петербургу в співацьку капелу, де розпочинає свою композиторську діяльність. Пише церковні твори та духовні концерти, які отримують високу оцінку у любителів музики. У 1766 році його талант помічають, і він стає придворним камерним музикантом та отримує почесну стипендію для навчання за кордоном.
Їде до Італії, де навчається у падре Мартіні, відомого європейського теоретика, в якого в свій час навчався сам Моцарт. Пише духовні твори та першу українську оперу «Демофонт» на античний сюжет, першу сонату для скрипки та чемболи. Він блискуче склав іспити та отримав звання академіка Болонської академії, ставши першим українським музикантом, який отримав це почесне звання в Європі. Його ім'я і досі зберігається там. Єдина опера композитора «Демофонт», про яку вже йшла мова раніше, була поставлена в Італії у місті Ліворно у 1773 році, про що збереглася стаття у місцевій газеті. До нашого часу збереглися лише 4 арії з цієї опери, які підкреслюють тісний зв'язок композитора з італійськими оперними школами. Для її музики характерна емоційність, чуттєва ніжність, благородство і мелодична краса. У 1774 році композитор повертається додому. Він створює музику, удосконалюючи власний стиль. Його творчість поступово переходить від поліфонічної барокової манери до галантного класицизму, що свідчить про його зрілість. Він пише духовні концерти, такі як «Бог став сонний богів» та «Хваліте Господа». Попри талант і європейське визнання, придворні кола не оцінили його належно. Без можливості реалізувати свій потенціал, Березовський переживає творчу кризу й матеріальні труднощі. У 1777 році він помирає у злиднях і самотності. Єдиний документ про смерть – записка керівника імператорських театрів, де зазначено, що композитора поховали коштом двору. Обставини смерті досі залишаються невідомими. Попри трагічну долю, Максим Березовський увійшов в історію як один із засновників української композиторської школи. Його твори, опери, симфонії, хорові концерти й духовні композиції вирізняються глибоким драматизмом, гармонійністю та майстерним володінням поліфонією. Творча спадщина композитора налічує хори, оперу «Демофонт», сонату для скрипки з чембало і 12 хорових концертів.